Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в мене на огляді книга мого дитинства, комікс «Ходячі мерці». Я цю книгу читав ще 4 або 5 років тому. Якщо постараєтесь, можете знайти відео на нашому каналі і подивитися його, коли я ще був маленьким. Отже, також по цих коміксах взагалі є серіал «Ходячі мерці». Це, напевно, один з найкращих серіалів за всі часи. 11 сезонів, я його весь подивився. І доволі вони з коміксом доволі відрізняються. Тобто сюжет схожий, схожі місця там, де вони жили, персонажі деякі ті самі, але дуже багато персонажів відрізняється. Або ті самі персонажі, що і в книзі, і в серіалі, то в них різні там фізична сила, різні показники, різні, можливо, якісь життєві лінії. Також, ну, багато моментів, які дуже сильно відрізняються, але суть приблизно та сама. Отже, також ще є в мене три книги, друга, третя і четверта. Отже, просто це офігенні комікси, круті ілюстрації, звичайно, чорно-білі. Але якби вони не були чорно-білі, то й коштували б ще дорожче. А вони насправді не дешеві, це такий мінус, я б сказав. Але комікси насправді крутезні. І що для багатьох буде плюсом, напевно, те, що тут тексту, ну, прям достатньо. Як для комікса, тут тексту достатньо. Отже, а в чому взагалі полягає суть і взагалі перша книга? Наш поліцейський Рік Граймс, головний герой, він був поліцейським, в нього був напарник, і сама книга, сам сюжет починається з того, як в них перестрілка, і Ріка Граймса підстрелюють. Він попадає в лікарню, попадає в кому, і коли він просинається, то він намагається встати, нікого нема взагалі, пусто, тихо. Знаходить свої речі, виходить в коридор. В коридорі він знову не бачить нікого, пусто, просто це якось занадто дивно. І тут він знаходить якийсь труп. Це <laughs> йому здалося навіть дивнішим того, що нікого нема. Уявіть, що ви вийшли з коми, виходите, а нікого нема, і тут знаходите якийсь труп. Потім він відкрив двері і побачив отаку картину. Уявіть, що ви в його ситуації, на його місці. Це ж взагалі навіть уявити не можна. Ну, і потім, як він вияснив вже, коли вийшов з лікарні, якось знайшов людей, ще когось, він вияснив, що почався зомбі-апокаліпсис, що щоб вбити цю штуку, можна так сказати, треба удар по голові, або там куля, або ще щось. І І йому розказали, що коли все це почалося, то сказали людям збиратися в великих містах, і він здогадався, що, напевно, його родина поїхала в Атланту. І коли він туди приїхав, то він зайшов в місто, і його там чуть не з'їло куча ходячих, куча зомбаків. Його врятували, привели в табір, і він там знайшов, а кого він там знайшов, ви дізнаєтесь в першій книзі. Також потім, що там з ними відбувалося, як вони там подорожують, як вони там розбираються з різними проблемами, хто там помирає, хто оживає, можливо, хто ще щось, дуже багато. І навіть на першу книгу дуже багато різних подій і переїзди і так далі, і взагалі дуже-дуже круто. Отже, дуже крутий комікс, дуже я обожнюю ці комікси. Також я подивився серіал 11 сезонів, почав дивитися «Бійтесь ходячих мерців», це те саме і всесвіт, типу як «Ходячих мерців», тільки з іншими персонажами і трохи в інших країнах і так далі. Дуже крутий серіал, дуже круті книги, обов'язково вам раджу прочитати, обов'язково вам раджу подивитися з насолодою, особливо якщо ви любите щось про зомбаків, про зомбі-апокаліпсис. Дуже круто. Я вам чисто, я вам раджу, як моя порада, тому що я реально цих 11 сезонів і 4 книги я просто провів з насолодою. А також не забувайте читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам треба. Ну а всім па-па-па.